Доброго дня, Миколаїв, 3 серпня, 24 рік. Піде тема, знову знімаємо те, що як у нас, в якому послідовності, які плодоносять і родять дерева, які ми маємо, всі, які ми маємо, є таке списки відтворення дерева нашого садку на каналі. Заходите і там всі дерева, і також коли вони достигають. Сьогодні підійшла черга персика. Знову ж назви не знаємо. Порядковий номер, хто слідкує, хто дивиться, це в нас 4 виходить. Чи Сатурн, чи УФО. Хто розуміється, зараз будемо визначати. От, наприклад, вчорашній, що я показував, то так він більше схожий на Red Heaven. Haven, як правильно. Вже ми визначились майже сортом, тому що купувалися, ну тоді вони купувалися, просто дайте персик, смачний персик. Все. Для мене смачне. Зараз, коли ти займаєшся вирощуванням і починаєш десь якісь саджанці для себе, для когось вирощувати, то краще знати назву. Тож давайте визначимо назву цього персика, хоч, приміром, по групі достигання, по кольору і по всьому іншому. Ось таке завантаження, бачите? Ось так. Ми його не обривали, вірніше, ми його не проріджували. Ви бачите, є такі завантаження, ось, як ото грона винограду. Як грона винограду, вони набиті, набиті. Ось, бачите, приклад. Набитий як грона винограду. 4 персика. Ну, ми його не проріджували. Ну, не було часу. Я кажу, цей персик має таку здібність, він якось сам скидає. Бачите, ось було пошкодження персика. Як він прекрасно заріс. Можливо, тому що ми працюємо фунгіцидами, всі ви можете спостерігати на наші дерева. Немає будь-яких признаків сильних хвороб. Було там, проморгували ми із-за температурного режиму плодожерку, десь кінчики ось ушкоджені, але то не так страшно, то не впливає. Бачимо завантаження. Персик дійсно, ну, в цьому році він невеликий, але невеликий я вам в кінці, якщо не забудусь, покажу на інших підщепах. Це є ось той персик, хто спостерігає за нами, що я показую, що ми маємо достигання його впродовж місяця. Ну, хто розуміється, той знає, чому так виходить. А ви слідкуйте, ви потім підскажете, що це за персик. По окрасу, по строкам достигання. Я буду ось так розповідати і все вам показувати.
Чому різні сроки достигання? Тому що він на ранній абрикосі, він у нас ще майже місяць назад уже поспів був. Цей же ж самий персик. Якби ми брали черенки в когось, купували, ми б думали, що таке неможливо, хтось помилився. Всі черенки брали з цієї деревини. Ось, ну відразу раз, поки балакаємо, пройдемося, покажемо ось розмір. Це цей же ж самий персик, він вже достиг. Ось такі розміри, велетенський розмір. Важити не буду, поки що не такий я професіонал, це не важливо. Але хто розуміється, бачите, ось тріснув плод. В основному то в нього була така здібність до розтріскування. Але в цьому році якось менше, тому що ми обробляли, мабуть, фунгіцидами. І цей персик уже достиг. Він трошки, це в нас щеплений на мигдалю, який дала поросель персика. І ми тут нащепили дуже багато сортів і маємо ось так. А це в нас маточне дерево. Ось у нас поруч ще на щеплений цей же самий персик на маньчжурському персику. Це маньчжурський персик. Бачите, теж дуже великі, гарні розміри. Гарний приріст. Це в минулому році, позаминулому була околіровка. Ми його перещепили, тут дуже багато сортів нащеплений, сливи і все остальне. Так, все ж таки, ну, підемо вже зірвемо з маточного дерева. А це дерево, воно ще не має таких стиглих плодів. Ну, скоріше всього, із-за перевантаження. Ми декілька разів поливали їх для того, щоб підтримати, тому що все ж таки йде достигання. Зараз знайдемо стиглий персик, як завжди шукаємо методом общіпування. Відривається він, якщо стиглий, ще більш-менш. А якщо не стиглий, то ось так відривання в нього йде. Ну це ось майже стиглий, то відривається так. А коли він технічної стиглості, його неможливо відірвати нормально, він відривається разом із шкуркою. Ось цим місцем, де кріпиться, і шкурка, рветься шкура. Загальний вигляд, як же ж стати так, щоб було ось такий вигляд. Ну, вигляд залежить все воно від сонця, від місця. У нас південь, ось такий він вигляд має. Ну, який він смачнющий. Ну, бляха-муха. Даже включив раніше, ніколи не люблю, коли чмакають на камеру, але ну це бомба. Його можна їсти губами. Реально, бубка маленька, бачимо, відділяється бубка. Але коли він стиглий, коли з деревини рвеш стиглий плод, його можна їсти губами. Він солодкий. Ну, інколи, коли перестигає, навіть він занадто солодкий. Немає не професіонал, я і не буду я міряти сок, сік, то есть Тобто там сахар, цукор, брікси і все остальне. Це не моє. Для мене головне визначитися із сортом, а не визначимося, я і так знаю, що він солодкий. Має він таку кремову м'якіть, не волокниста. Сік бачимо, ось я тільки чуть-чуть, трошки-трошки прижав, і воно, коли його прижимати, вона не волокниста, вона така, як кашиця утворюється. Ну, загалом дуже смачний і гарний персик. Я ж кажу, якщо проріджувати, можна отримати, але плодоносить він кожен рік. Кожен рік немає періодичності, кожен рік завантаження. Проріджуємо ми путем методом зрізання крони. Формовка ось така в нас чашею. Так ми формували. Зараз не знаю, як будемо формувати. І гарні дає прирости. Ви бачите, прирости, не дивлячись на ось таке велике завантаження, прирости по 70-80 см. Ось взяти нижні гілки. Ви бачите, прийшлося з'їсти персик, щоб в руках не тримати. Ось прирости 50-60 см. Кожна, кожна дала. Дуже багато буде зрізатися, але це вже ми підрізалися. Ми робимо літню обрізку, ранню літню до дозрівання, після дозрівання ми вже формуємо їх, але це інше відео. Ось такий у нас є сорт, дуже гарний сорт, дуже смачний. Ми його щіпляли будь-де, тому що дуже він, я ж кажу, особливо розміри я вам показав, радують розміри, де більш рідкіше, то величезний. Але нам, щоб поїсти, досить і цього. Ми не на базар, якщо комусь продаємо, то люди раді і такому розміру. Тому що ціни в нас набагато нижчі, дешевше базарних. Все, дякую за увагу. Буде в нас на огляді сьогодні, мабуть, теж ще один персик. Це наш нектарин. Пізній достигає сорт, не знаємо, будемо собі розмножувати, тому що деревинка наша пропадає. І це наш, уже ми трошки визначилися, як я казав, Red Heaven. І це наш номер 2, отой, що я казав, бачите, обсипався. Буде огляд, зроблю я зараз на нього окремо. Той, що падає і не пропадає. Але то все буде по-іншому. Наші персики 15-річні всі вже от плодоносили. Все в нас дуже гарно. Виноград наш достигає. Ранній виноград ось уже скоро нічого не лишиться, тому що кожен іде і зриває. Він уже солодкий, як мед.
Яка смакота. Не люблю, коли чмакають. І ще один наш ранній виноград. Фундукові щеплення в цьому році дали дуже великі прирости. Набили ми руки, ми зрозуміли, перещеплюємо свої старі здоровенні кущі миколаївської селекції. Актинидії наші зростають. Це в нас київська крупноплідна, це в нас червона, ще немає сигналки. І це наша старенька актинидія, яка вже багато років, ну як багато років, 5 у нас родить. І ми куштуємо, нам вдосталь хватає скуштувати, посмакувати. Бачите, як згоріло. Все. Гранати ростуть, інжири ростуть, зав'язуються ось такі плоди. Хурма ось там зростає, дерева скоро будемо робити щеплення на підвій. Все, дякую за увагу, дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати і вирощувати врожаї. Тримаймося, все буде добре.